Друзі, вас вітає Житомирщина. Знаходжусь на полі постійного клієнта компанії. Зараз господарство розпочали збір соняшнику, соняшник системи Clearfield. Вся система захисту була від Himagro M. Господарство практично ніколи не використовувало десиканти, але кілька причин цього сезону змусили їх змінити думку. В першу чергу це потрібні були додаткові площі під посів озимини. Наш соняшник достигав досить нерівномірно, саме десикація допомогла нам пришвидшити його дозрівання. І друга більш така вагома причина – це погодні умови спровокували досить таки страшну хворобу, як склеротиніоз. Ось так вона виглядає ближче. Можете бачити, як вона з'їдає саму шапку. Зараз соняшник десикований, вона тримається при купі, і ми можемо вже її змолотити. Ось можете побачити, яка вже значна заселеність даної хвороби. Де білі такі шапочки, це у нас біла гниль, тобто склеротиніоз. Можете уявити, які втрати врожайності. Зараз я вам покажу роботу препарату МЕГА ДИКВАТ в нормі 1,2 літра на гектар. Під час внесення препарату соняшник мав вологість 28-30%. Сьогодні під час обмолоту у нас вологість складає 8,6%. Це ідеальна робота. Препарат має діючу речовину дикват дибромід 374 грама на літр. Внесення ми проводили дроном. Вже на сьомий день ми могли його збирати. Так як у нас було випадання дощику, ми змушені були чекати кілька днів. Ось така ситуація. Робота просто чудова.